Триває російсько-українська війна, і законодавець вносить зміни в порядок оформлення спадщини. Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні будемо розбиратися, що змінилось за цей час. Отже, до розп... початку повномасштабного вторгнення була стандартна процедура оформлення спадщини. Після того, як людина помирала, її спадкоємці звертались за місцем проживання цієї людини до нотаріуса, тобто це на рівні або району, або області, або відповідного району в місті, якщо це було місто Київ. І е, заводилась спадкова справа, чекали термін у півроку, після чого е, можна було оформлювати спадщину для тих, хто з'явився протягом цього періоду шість місяців. Після двадцять четвертого лютого було прийнято рішення про накладення мораторію на оформлення спадщини. Тобто спадкові справи можна було заводити, але спадщина не видавалась і не оформлювалась протягом дії усього військового стану. Пізніше Кабінет міністрів змінив своє рішення і додав лише додаткові чотири місяці до перегляду розгляду спадкової справи і для того, щоб всі спадкоємці могли звернутися і подати свої заяви на видачу спадщину. І тому таким чином зараз можна видавати спадщину після десяти місяців, які пройшли з дня смерті людини. По-друге, ввели таку новелу, що спадкову справу ви можете завести е, будь-де, якщо померлий проживав на тимчасово окупованих територіях зараз. Ви можете завести цю спадкову справу будь-якого нотаріуса, але дуже важливо, щоб ви пам'ятали, він не буде оформлювати вам спадщину. Коли ця територія буде звільнена і там буде організована робота нотаріальної служби, то нотаріус, у якого ви завели спадкову справу, передасть цю спадкову справу до відповідного нотаріуса, який буде діяти на відповідній території. Для прикладу, місто Херсон на даний момент перебуває під тимчасовою окупацією, в цьому місті проживає людина, яка помирає. Ви заводите спадкову справу у місті Києві, чекаєте десять місяців, але ви не можете оформити це спадкове майно. Коли місто Херсон буде звільнено і там буде відновлена дія української е, нотаріальної служби, то нотаріус, який завів цю справу у Києві, передає цю справу до відповідного нотаріуса, і він вже видає вам спадкове майно. Отже, для того, щоб володіти інформацією про актуальні зміни в законодавстві, слідкуйте за змінами на сайтах Верховної Ради та Кабінету Міністрів і дивіться побутовий юридичний порадник.